Чи зустрічали ви колись гриб, який інколи називають дідовою бородою? Назва, звісно, не надто апетитна, але сам гриб неймовірний. Тож це третя частина із серії «Неймовірні гриби України». Більше відомий як оленячі ріжки. Цей гриб можна знайти у будь-якому лісі, де є старі повалені дерева. Вони люблять рости на деревині, тому часто зустрічаються на пеньках та інших залишках дерев. Бувають як з тонкими стовбурцями, так і з товстими, м'ясистими. Оленячі ріжки ростуть майже цілий рік і можуть плодоносити навіть взимку, якщо погода м'яка. Якщо бути точним, це гриб роду Рамарія, до якого належить багато різних видів. Серед найвідоміших рамарія жовта та рамарія золотиста. Так, це два різних види. Вони схожі між собою, але різняться відтінком, розмірами та місцем зростання. Рамарія налічує десятки видів оленячих ріжок, які зазвичай не надто відрізняються один від одного. Їстівні від світло-жовтого до золотисто-жовтого, отруйні часто білі, рожеві, червоні, фіолетові або строкаті. Також їстівні гриби мають приємний грибний запах, тоді як отруйні можуть мати різкий неприємний запах. Оленячі ріжки досить специфічні гриби, які потребують правильного приготування. Збирають лише молоді плодові тіла, бо старі стають гіркими і жорсткими. Гриби обов'язково відварюють 10-15 хвилин у підсоленій воді. Далі їх можна обсмажити з цибулею, додавати у грибну юшку або соус, зробити грибну ікру або запіканку. А якщо ви не хочете довго чекати наступних випусків «Неймовірні гриби України», на Ютубі є велике відео, де включені всі гриби із цього циклу.